Кожного дня подорож віунських пригод, коли не відчуй подорож віунських пригод, коли не бачиш і не сказати віунські пригоди, кожного дня подорож віунські пригоди, коли не відчуй мить віунські пригоди. Коли ти падаєш у небезпеку, обережним тим бути, а все успішним ти, юнські пригоди. Кожного дня подорож, коли не відчувай, як ми, юнські пригоди.
Е, я знаю, що ми більшості зустрілися з Відменією, тобто ми знаємо, що більшості, ми не знаємо більшості, що вона може бути, але я думаю, що... Я думаю, що... Тож, а ти що знаєш про Відменію Амбіела? Так, вона донька Незера, тобто, як сказати, вона його біологічна донька, і проте я би хотіла би сказати, що, ну, Відменію більшості називають королевою похоті. Похоті? Так. А чого? Ти ж розумієш, що таке похоть? Е, так, розумію. Тож, вона просто, ну, як сказати, вона більшості всіх може собою зняти і займатися, ну, ти сама розумієш чим. Так, розумію. А тому, а чому королевою похоті? А, я без поняття, але я би хотіла би дізнатися. Добре. А, а це не від мені? Ого. О, привіт, принцесо. Ем, ти мала би мене називати по ім'ю, а не принцесою. Щось не те, мій вихованець. Що? Добре, як ти думаєш, то... Та, це навіть не дуже добре до тебе, Відменія. Ти знаєш, я скажу, що ти є не жінкою, і скажу це Веміонім. І думай, вони так мені не, не так тобі не повірять. Їм скажуть, де докази, що я є не жінкою. А як ти їм покажеш, що я є якийсь там хвіст, то вони все рівно не повірять, тому що подумають, що це фотошоп. А, забула. Сьогодні будемо там конкурс пісні. А, так, точно. І я думаю, я можу тебе більшості виграти. Хм. Думаєш? Ще й побачимо.
Добре, сьогодні конкурс пісні, і я думаю, так, е, у мене вже є якийсь текст до пісні, і... Оу, дай сюди. Я думаю, що це може зійти. І... Думаю, що це може спрацювати. А, так. Казали, що одній групі здають два номери, іншій групі теж. О, так, я знаю. Я думаю, що десь може більшості виграє вийти. Добре. В імперії нас ми можемо якось виграти? А, так, я думаю, що так. Я думаю, що це команда вимірювань, яку ми можемо більшості виграти. Але я би не назвав це команда вимірювань, тому що вона не повна команда вимірювань. Що? Е, тобто я мав на увазі, що ми можемо виграти. Тобто так. Е, і твоя більшості дівчина, тобто яка є верховинкою. Не як я скажу, як я скажу, що вона є верховинкою, і схопить і дай і просто її вб'є. О, і, і тобто псав якомусь там, ти цього хочеш? Ні. Тобто я хотів, ну, нам мав на увазі, що не жінка, я, можливо, б таки помилився. Ага, оу, у мене є вже текст, думаю, що може, може зійти. Ау, так, але перше можемо більше всього ослабитись. Тобто, я пожартувала. Ха, так, дуже смішні жарти від мені. Проте ми можемо ще бути готовим. Мені так довго носити цей капюшон. Ну, коли ти ж розумієш, що не за все він все бачить, як він все і все чує і бачить. А навіщо тоді ти все кажеш, як тебе чує і бачить? Він так не дізнається, що ти є, знаєш, про твою національність, але так буде краще. Знову вона. І змиті, коли ти спочати, і змиті, коли як спочни, і коли як, сп- як спочати. Змиті ти, як не скажи, ти і я не скажи, і не спочни ти, як змиті, коли ти спочни, краще почни тим, і хто же може виграти спочати, один коли, як не як спочати, змиті ти, коли відчуєш, що він не скаже, як змить, що хочу збиті не сказати, що змиті дяки ти спочни.
Битва, який ти виграв, як буде битва, битва виграє гідний, як буде битва, як змиті віща, як буде битва, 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 вигідний, ти почни, ні, як ти почати, битва, ти коли ти, ти не почни, ти і я не спочни, і більшості то краще, ти коли відчуй, коли спочати, останню змиті, коли не сказати, і змиті ти, коли ти, як спочати, змиті ти, хто скажи, і хто же може бути краще, і коли повір, ти не спочати, у битву це було по погаску, погаскою це не може бути. Будь ласка, зараз не дівайте, вона зараз хоче більшості. Добре, перший прийшов, тоді йде другий. Побачимось. Вона хоче почати. Я думаю, добре, перший тур пішов, і далі йде Відьменія. Побачимо, хто виграє. Стерва. Хм. Змиті, коли як ти спочати, і коли як ти спочни, і коли ти як не спочати, і змиті ти, як ти спочни, змиті ти, як ти спочни ти, як і змиті ти спочни, як не спочати, не сказавши, що змиті, як і не скажи, і змиті знаєш коли, і коли ти спочни, і знаєш коли, як змиті, коли ти спочни, і саму змить, коли ти не спочнеш ти, останню змить, коли як твій очати, як і змиті твоїх очей. Що ти, як ти почуєш, а саму змиті ти коли, і коли ти як і не спочати, як твої, як твої очі, як ти що пихова, як ти похуєш, і коли змиті твоїх очей, що ти можеш пихова, пиховавши твої таємниці, миті ти, ти почни, Щоб більшості, як сказати, що ти миті ти приговуєш ти, що твоє таємниці ти сказати, чи твоєї таємниці. Далі тур іде Амбіели. Ми змиті і змиті ти знаєш, коли ти спочни ти. З битви знаєш, коли ти не скажи ти, змиті ти, як почна. Змиті ти, коли як змиті ми, збувши не сказавши, що таємниці знай. Але коли ти спочати не скажи, з миттю, коли ти знаєш ти, що виховавши, ти знаєш, коли ти не сказавши, що таємниці ти коли як спочни ти, але як ми разом не як здолані, змиті як мичну, коли ти спочни, але як ми разом, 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 і змиті ти, коли ти почни не спочати, змиті ти як і не сказати, ми разом не, що більшості твої таємниці, що казати не спочни, само змиті ти, коли не, не спочати.